Ну, от дивіться, от по погляду все нормально. Нормально, от у Лізи, подивіться, да? От чітко, чітко, да? Ну, іноді перескакує десь ти, наче туди на гору, трошки над головою дивишся. Але в більшості чіткий погляд, да, ну чітко, добре. Звичайно, що треба, да, Лерочка, тобі дивись. У тебе чарівна посмішка, так, але в ролі треба дуже обережно з нею працювати. Тобто, коли постійно лисиця посміхається, це погано. Вона суддя, не забувай, згадай взагалі всіх судей, як вони виглядають. Да? Це не значить, що вони вдома з подружками чи там з друзями не посміхаються. Так, але на роботі то навпаки, це такий прояв, да, контраст має бути. Да? От, ну дивимось.
Ну скажи мені, лисиця, а що оце мене судять? Що я зробила? Вкрала трішки карасів?
Да, Ліза, дуже добре, дуже добре з приводу, да, тільки бач, одразу все це підглядання, от воно одразу камера вихоплює, да, коли в текст. А так дійсно, дійсно, да, слухай, що таке? Та, це явно прийшла окремо, без людей, але що таке? Да, це обурення справжнє, що таке? Що карасі вкрали, та я їх кожен день жеру. Да? Що, за що мене судять? Там, да. Обурення, все вірно, все вірно, все вірно. От, Лерочка, поки не посміхайся, да? Ти ще на роботі. От вона до тебе на роботу прийшла, ти ще в кабінеті, да? Тем-тем, в будь-який момент можуть зайти, ти тільки що відірвалася від справи і так далі. Так що ще повністю хоч в мантії сиди, да? До речі, по костюмах може бути і таке, да. Чому ні? Ну, такий робочий варіант. Ну, подумати, да.
Ой, суд, ж не злочин, а рідне хобі. Я тебе розумію, щуко. У нас, бач, кожен гризе де може.
А це, Лера, значить, посмішки нуль, нуль, навпаки. До тебе прийшли рішать питання. Можна оглянутися, да, глянути на двері. Дуже-дуже серйозно. Ти що? І це вже з'їжджаємо трошечки тихіше, тихіше, ти що? Тобто, звичайно, Ліза, можеш починати так більш-менш, ну, поки не шепотом, да, поки нічого собі, да, таке обурення, а ти, звичайно, та ти що? Ну, ти, то у нас так, ну, що, от у нас так, так, там, ти будь серйозною, нічого собі, ти що прийшла сюди? Навпаки, її приструнити, ти тут командирша.
Але ж, сестрице, тебе впіймали.
Ти що, не розумієш?
Відрі.
Це не хі-хі. Тебе спіймали, тебе все, тобі кранти.
Він мене якась там жаба.
Ні.
Та, стара
Да. Сприйняла, сприйняла, да, Лізочка, сприйняла обов'язково. Да, серйозно, тобі тільки що сказали, що тобі кранти, тобі 15 років дають за відро карасів. Що? Та ні, ні, ні. Тобто, якщо у Лери завдання налякати, да, ти що? Тобі все. Тут такі, отак це робиться. Да, сестричко. Це сестричко, що... Ти вдома мені, сестричко, чи там хто там, подружка. А тут вибачайте. Тут ого, тут тобі все, кранти. І тоді, ні, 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 викручується, викручується. Та ви що?
поважна з родоводу. Он свиня ліс прокопала, вовк оберігає мовчу.
Та ти що, вон ця, та? І тут можеш підхопити її цей тон.
А я не знаю.
Ага, вона тобі по секрету, і тут по секрету.
І вже в тюрму.
І, Лера, не посміхаємося, не посміхаємося.
Бо ти не
Ти що? Навпаки, тут дуже все серйозно має бути. До речі, оцей варіант розподілу ролей, як на мене, він краще, ніж другий, коли ви змінилися, міняєтеся. Більш підходить вам по типажах,
садіста, розумієш?
по характерах.
В тебе зграї немає, щуко.
Да, оце пояснити. Дивись, спочатку налякала, а тепер слухай уважно. У тебе тен, ти розумієш, тому дозволено красти. І тому дозволено, а у тебе нема зграї. Ти дура. Ось, принизити її навіть. Да? Не сміятися з неї, не радіти, не те, а навпаки. Ти ж не знаєш, як красти. Всі крадуть, всі без винятку. А ти не знаєш, то слухай, поки тебе навчають.
У нас он як? Згрішив, то й гуртом гріши, а сам не смій.
Погляд бачиш, да? На колінки Лізі дивишся, чи навіть на метр до колінок, да? От. Взагалі неможливий цей варіант, що ви робите інколи. Да? Я розумію, що там текст. От від тексту відривайтеся, і от як Лізочка дивиться, дуже часто вірно дивиться, да? Отак робимо вдвох.
Угу.
Хоча теж очі вон з'їхали на текст.
Та тебе Допоможи, лисичко.
От.
Ти ж у нас розумна, і слова твої
От. Розумно, коли дивиться на лисичку, то на лисичку. Так.
Я ж тебе не раз пригощав.
Ну, а от тепер зроби. Дивись, це пропозиція, від якої не можна відмовитися. Да? Я ж тебе не раз пригощала. Натякни, нагадай, що ти в норі живеш, яку я тобі зробила. Прийшли бобри і викопали мої, да. І те, і це. І такий натяк має бути: агов. Дивись, все вилізе. Якщо мене зараз засудять, то я мовчати не буду. Я ж тебе пригощав, да? Пригощала? Опа! <clears throat> Леро, обов'язково сприйми це. І сприйми це, як тобі погрожують. Обана! Ось реакція, ось за чим дивиться глядач. Не за тим, що ви кажете, а за вашою взаємодією. От що ми відпрацьовуємо.
У нас розумна, і слова твої слухають.
Да, да.
Зроби щось. Я ж тебе не раз пригощав.
Ага. Розтягни, розтягни, розтягни це. Я ж тебе не раз, пам'ятаєш, пригощала. А це не тільки ресторани, і, да? А це, да, дійсно і хата, і все, що в хаті, і. Ага. І це вилізе, щоб от в це вклади все. Це не просто, да, пригощала там карасями. Ні. Ти живеш за мій рахунок. Ти що, це забула? Що ти на мене наїжджаєш? Що ти зі мною розмовляєш, як з якоюсь підсудною? Я ж тобі не всі. Ти ж розумієш, що воно все вилізе, і ти сядеш поруч зі мною. Оце обов'язково має прозвучати. Вкласти це в не раз пригощала. І в погляд, і в тон, і в наїзд.
Я тебе виручу, але.
Оп! Опа! Па, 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 па! Не миттєво рішення, так? Лера, ага, так, ну, ні, я розумію. Так, ладно, гаразд, значить, так, ти мені рівня, значить, ну що, ну добре. Добре, план такий. Але це рішення ми маємо побачити. Побачити, що ти сприйняла погрозу, оцінила, пошукала варіанти, як відповісти. Ти ж могла сказати, знати нічого не знаю, посадили і все, будеш сидіти і не квакати. Ага, ні, вона розкаже. Так, оця вся кінолента, що в тебе перед очима пронеслася, вона має бути. Це цілий етюд. Так, ага. Гаразд.
Гаразд так, слухай сюди. Так, вже все. Бачиш, жодного разу ще не було приводу посміхатися. Жодного. Це дуже-дуже напружений детективний хід. Зговор. Змова двох бандюганів. Да, або бандюганок. Да. Значить, ось, гаразд, я тебе виручу, але там-там-там, там-там-там, там-там-там. Це зараз про твоє майбутнє, про твоє життя мова. Які тут посмішки?
По-моєму. Треба, щоб усе було по закону, але знаєш, що ми зробимо?
Так.
Я як радниця суду скажу, що покарання для щуки буде
Угу. Да, отут можна, да, перейти. Да, як це я буду, да, оголошувати окремо для щуки, да. Начебто да, але це тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Ось зараз рішення, зараз все вирішується, це інший градус, інший так. Як вибиратися? Ага, і тебе треба і собі не загриміти. Оце, це зараз тобі сказали, що ти теж сядеш. Не буде ні посади, нічого, будеш в тюрмі сидіти.
кинути її в річку.
Ага.
Там їй гірше, вода холодна, там риби
Так. Так. Погляд, от бач погляд, у тебе там Ліза далеко-далеко сидить збоку, а ти собі в центр щось шпариш. Подивись на погляд, як працює Ліза. От тобі треба робити те саме. Да. Тільки це поки без... Це так, це аргументи, реальні аргументи, на які поки не сміємося. Лізочка, у тебе може бути така реакція, коли а, ну да. <laughs> Тобто да. І аж під кінець, а, ну да, посміхнулася. Ну, звичайно, да. Ну, дійсно, так розказує, що я ж заслухалася і повірила. Да. Отут, да, може бути.
злі. А насправді ти ж будеш у своїй стихії.
Да. Да, а отут тут вже можна, да. Або так серйозно це насправді ти будеш у своїй стихії, да? Ага, план, топ, да, і так ми тебе витягнемо з тюряги, да? Да. Або можна, але дивись, не раніше можна посміхнутися, але не раніше, ніж Ліза це зіграє, да? А коли вона, а, ну да, точно, точно. І тоді ага, отут і ти можеш вже після неї. А до цього все на повному серйозі буду виступати, розповідати, як все так потрібно все робити, да, в країні обов'язково, щоб депутати добре працювали, їм треба в 10 разів підвищити зарплатню, бо вони інакше не виживуть, вони з голоду помруть. Да? Це дуже переконано, дуже впевнено і так далі. Так і ти будеш розповідати, що треба у воду, нехай вона там в холодній воді мучиться, живе. Да? То от така. Угу.
Враховувати тебе злість. Хтось тебе перевершить. А ти не забудь, за послугу,
От, да, отут абсолютно все класно, і тоді спрацює і посмішка, і радість, да. Але бач, коли воно дозовано, коли воно постійно на обличчі, воно не працює. У мене зараз в театрі колега, молодий хлопець, те саме. Чарівна посмішка, і він її постійно продає, і все-все. І воно замилено все. А коли воно прибрали йому, і він це продає 2-3 рази за сцену, от тоді вона грає, і тоді всі очаровані, і всі дивляться і кажуть: о, клас, о, да, да, да. Коли воно дозовано. Ну, я кажу про образ, я не кажу тобі про життя. В житті, будь ласка.
як завжди, карасиків з доставкою.
М?
Ну, звісно, та я тобі сама зловлю з ікрою.
Та ти що? Та я тобі от сама зловлю, да, сама зловлю, а до цього не сама. Трошки. Я тобі сама зловлю з ікрою, да? От. Та я тобі зловлю з ікрою. От навіть я б сама би прибрав, да. Та я тобі зловлю з ікрою. Да що карасиків, да я з ікрою, я тобі в 10 разів вкладай, в кубі, да? Я тобі в 100 разів більше зроблю. Да, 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 да. Да, да, і тут вже переконуй, переконуй, да, не просто інформація, та буде, да, ну ти мені карасиків теж можеш вкласти, да, Лерочка, щось вкласти, да, ну ти мені карасиків, да. Мається на увазі, що ви там карасики назвете, брильянти, там, да, діаманти, от, чи там щось ще, ну ти мені, ага, зрозуміло, да? Ну, все. Тепер вже не від норою, да, не відділаєшся, да? Тепер давай мені. Ага, зрозуміло? Ага. Да, що ти, що, ж брильянти? Я тобі смарагди у платіну привезу. Ти що? Да я, да з мене, та що, та все порішаємо.
Захистом, як ти в мене, законних красунь.
Ну, отак, дівчата. Терміново переписуйте, прибирайте ці погляди вниз. Отак, от, ну подивіться, ну чудово ж дивиться. Чудово, я пролізу. От так і да, має бути. І Лерочка, і ти так. І прибирає ці посмішки чарівні, а десь воно має вилізти. Да? А до цього все дуже серйозно і накал, оцей тримати змови обов'язково. А так все добре. Давайте, бувайте, записуйте, скидайте, як мога все швидше робіть. Пока. Бувайте.